Можу закрити небо, літака та щита не маю. Та молитви мої обереги я до сітки міцно вплітаю. Жовта стрічка за Україну, що гнітує навала ворожа, маєм гідну, сильну країну. Вона вистоїть, переможе. Синя стрічка – молитва Богу, щоб щитом боронив Збройні сили, щоб підтримував щохвилини наших воїнів, любих, милих.
Я вдячна тобі, український солдате, ти промінь надії в пустелі війни. Скоріш повертайся до рідної хати, дружину, батьків, діточок обійми. А поки в бою ти з хоробрістю б'єшся, хай Бог береже тебе й сили дає. Допоки такі патріоти на фронті, надія не згасне, надія ще є.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки, нехай живими повертають додому із перемогою.
Військові хлопці дорогі, тримайтесь мужньо, йдіть вперед. Над вами Бог і всі наші надії, моя молитва, як солодкий мед. Я вірю в мир, довго будем жити. Я розповім усьому світу про весну. І Україні буду віддано служити. В світ я нестиму пісню голосну.
Солдате любий, ти наш воїн світла, відважний, щирий і сміливий. Нехай твій шлях не буде нещасливим. Йди сміливо, друже, до мети. Ти захисник добра і волі в світі, провісник миру й щастя на землі. Тобі складаю шану і дарю квіти, і побажання кращі шлю свої.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу і витривалість, а також за патріотизм, за те, що ви ціною свого життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, і твердо тримаєте позиції, а також відбиваєте на напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В селі у мене тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи, іде війна, навколо біль і розпач. Та не здаєшся, йдеш ти до мети.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та ти не здаєшся, йдеш сміливо в бій. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Дорогий воїне, мій захиснику, настали складні часи для кожного українця в тилу, а особливо на фронті. Ти робиш для усіх дітей, підлітків, дорослих, старих великий героїчний вчинок, захищаєш нас усіх. На твоїх плечах лежить доля України, майбутнє її громадян. Дякуємо тобі, бажаємо тобі сил та витримки. Тримайся заради нас усіх, заради України. Все буде добре, ми з тобою, все буде Україна.